Йоу, братва, привіт! Доки мій, доки мій колега в котлові кладе цеглу, я вам зараз розкажу за станок. Це офігенна штука для того, щоб різати вогнетривку шамотну цеглу, тому що цегла сама іскрить, а він відразу подає воду. Але проблема в нас була яка? Ледь дзюрчить вода і фактично ріжеш шамотну цеглу по сухому. Зараз покажу. Ось вона ледь біжить. От, ну, по сухому буде різатися цегла. Ми його мудрували і так, і сяк, і розкручували, все чистили, все типу прибирали. Трубочки ці всі шлангочки чистили, тут розкручували. А воно все одно ледь дзюрчить. А потім вже ж випадково побачив прикол, що обана, у нас вода низько. Опа. Підняли і дивіться як. І прям так біжить. А там виявляється просто маленький слабенький мотор акваріумний насос.